Вашої допомоги. Я навіть вже не знаю, куди звертатися. Я зараз під це відео під, підкріплю ще одне, ще, ще одне відео. Е, сьогодні двадцять сьомого шостого двадцять п'ятого року виписався, ну, з, Хмельни... з Львівського госпіталя. Там мені, мені робили операцію, і під час проходження операції, ну, звернувся до травматолога, травматолога на консультацію, так як в мене проблеми з ногами. Я в дев'яносто восьмому році після школи лежав в Хмельницькому госпіталі, в мене третя плоскостопія. У двадцять третьому році почав проходити В Л К, в мене получ... ну, получилося, що в мене дру... друга стадія тазобедрені сустави і перше коліно. Звернувся в госпіталі до травматолога, він мене відправив е, на рентген. Е, на рентгені той, вибачте за вираження, козліна, е, коротше, зцілив мене, це я рекомендую вам звертатися в Львівський госпіталь, там зцілюють людей з махом рукою і ручкою. Ну, переплюнули самого навіть Ісуса. І написав е, в заключенні е, е, друга, друга плоскостопія, перша ключиці і цей. Ну, я кажу, я до відео ще підкріплю ще одне відео. Я навіть не знаю, куди дзвонити. Без сто два Д Б Р. Ну, з того відео вам все буде чітко ясно. Е, вони мені навіть пі- після операції не над-, ну, бо я вже ходив, пішов до травматолога. А, місяць двадцятого травня я подавав документи, ну, ті, що про входження В Л К. Теж в Львові проходив В Л К, в мене третя плоскостопія, це на Пекарській, третя плоскостопія, друга сустави, це вже друге, друге В Л К підтвердилося, і перше коліно. І мене послали в госпіталь, і той лікар, який мені позавчора з госпіталя травматолог надавав консультацію, він тоді мені написав, в мене є документи, написав, що в мене третя плоскостопія і е, друга тазобедрені сустави, а цього разу, це там якийсь зам полковника травматологічного відділення, а цього разу він написав, ну місяць різниця, вони мене зцілили. Він мені написав, що в мене друга плоскостопія і перші сустави. Ну, в поліцію, в Д Б Р, в Д Б Р, якщо я дзвонив, ну, в поліцію нема смислу нікуди. Я навіть не знаю, куди звертатися. Ну, попрошу вашого розголосу. І так як я після операції ходив, ну, з, з, з тим рентгеном, з тим всім, я ходив до начмед Львівського госпіталя, вони мені, коротше, на, вони на мене з'їлися, і навіть після мого лікування мені навіть не, не надали на Ну, виписці не надали дні на реабілітацію. Прошу вашу, українці, розголосу і якоїсь допомоги трошки. Це свавілля повинно, ну, як то кажуть, знаєте, як Петлюра казав, ну не страшні московські очі, як українські гниди. Те, що вони там лікують, їм за це дякують, але вони не мають права докалічувати людей. А знаєте, як мені травматологи сказали, ото двадцятого, а що вони, ну, три молоденьких сиділи, а що вони мають воювати, як вже, ну, лікарів починають брати, а так ми ж повинні воювати. Вони, ну, виходить, вони нами, цивільними, прикривають свої задниці. Ви знаєте, хто такі лікарі? Є така світлина, як лікарів навчають цьому, і там написано на, на дошці світлина з дошкою, ніби як в школі. Вилікуваний пацієнт – це втрата клієнта. Отак у них, в них це їхня, як то кажуть, клятва Гіп- Гіппократа. Хоч, хочу вам, українці, розповісти, як я попав в Збройні Сили України. Ну, на другому відео я зараз підкріплю відео. До цього відео ви все зрозумієте. Є три рішення суда і, виходить, це був четверг. Четверг грудня, двадцять четвертого грудня я позвонив до інвалідів Хмельницької прокуратури, запитав за тих три рішення суда. Вони ж, прокурори, ведуть нагляд за виконанням рішення суду, і якщо це, ну, там три кримінальних провадження. Я позвонив, спитав за те виконання рішень судів, що вони не виконуються, то все. І потім сказав просто, ну, кажу, ви що там дійсності інваліди. дванадцятого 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 двадцять четвертого року, понеділок зранку до мене зам, дзвонить заступник прокурора Волочиського району, Гречанюк такий, визиває мене, ну, на допит по тому зверненню, ото, що я дзвонив на Хмельницьку прокуратуру. Коли я до нього прийшов, це було десь пів одинадцятого дня, коли я до нього прийшов, через три хвилини за, за, за мною, ну, за, за мною забігли ТЦКшники, пов'язали через чорний ви, ну, виход, вони мене вивели і погрузили в той Нісан, тим, що вони ото викрадають людей, і завезли в Хмельницький районне Т Ц К. З Хмельницького районного Т Ц К я попав в Збройні Сили України. Там мене протримали в, ну, нелюдських умовах, грибок, матраси застяні, грибок на стінах.
З дванадцятого грудня протримали по двадцять сьоме. Ну, знаєте, там, там були, були такі условия, ну, так як наших хлопців тримали в Оленівці, знаєте, ото показували в тому складові, того всього, то там таке в районному Хмельницькому ер те це ка, так, ну, в таких условиях нас з хлопцями тримали, отих, що повикрадали. Так я попав в Збройні Сили України. А що я попав в Збройні Сили України, зараз я ще раз говорю, я долучу відео до цього відео і подивитесь те відео і, і ви поймете, що я попав. Я казав Петлюра, нам не страшні московські воші, як українські гниди. Ну, е, як людина ще одна казала, ну, по Гаазькому трибуналу вони, ці тилові зрадники, вони Путіна навіть того хуйла переплюнули. Я не знаю, на що воно розчитує, як один чоловік казав, що в, в, в них одна дорога в Росії, в Росії, там їх чекати ніхто не, шукати їх ніхто не буде, але там їх, їх, їх там теж чекають. Кажуть, державних зрадників нема ні національності, ні мови. Це, ну, з того відео ви поймете, де, де то, як то кажуть, кріт заритий, за, за це гнит. І з двадцять другого вторгнення на мене, ну, мусора почали травити Т Ц К. Я там проходив В Л К, мені Т Ц К поставило три червоних, зробили, що мене нібито, хоча в мене всі документи є, що я В Л К не проходив. І оказується, до тої категорії тих слуг народу, зрадників народу у гілках влади ще долучилися лікарі, ну не, не прості лікарі, а ці, бо я як проходив у двадцять третьому році В Л К, це виходить, ну, за відділеннями це лікарів з В Л К. От лікарі В Л К, вони долучилися до тих зрадників, до тих слуг народу у корумпованих гілках влади. Ну, закінчиться війна, вона полюбе рано чи пізно закінчиться. Я ще вас, люди, буду, ну, якось складу відео, бо в мене зараз матеріали готуються. На тому відео побачите до Європейського суду по правах людини, і мені, скоріше всього, понадобиться немала сума грошей, бо поки що, куди я не звертався, ну, нема таких людей, тих юристів, адвокатів, які би мені допомогли. Є там люди, перекладачі, вони волонтери, вони мені допомагають ті документи, це, а ми готуємося якось подати ті всі документи мої до Європейського суду по правах людини. І це буде входити, ну, в те, що моє проходження служби. Українці розповісти одну історію за інвалідів з Хмельницької прокуратури.
У двохтисячному році я, мені прийшла, прийшла така, ніби, як то кажуть, ідея, того все, я напроти свого будинку, того все там в березі зробив меліоративний канал, бо там було болото, осушив берег. Ну, я це зробив, ну, ідея прийшла в двохтисячних роках, початок двохтисячних, а в чотирнадцятому я, ну, ніби, як то кажуть, ну, зробив це. І мене тягала Хмельницька прокуратура, Волочиська прокуратура, тягали мене по судах. Перший Волочиський суд я програв, апеляцію я виграв, оказується, ну там суддя, хороший суддя з Хмельницького апеляційного суду, знайшов без, ну навіть моя адвокатка, яка мені писала заяву, того не цей, а суд знайшли, як то кажуть, законну підставу відмовити хмельницьким тим прокурорам-інвалідам. Вони не є, є стороною, не є стороною, ніби як заявника. Це мала б, допустимо, міська рада звернутися в прокуратуру. І, і прокуратура, ці інваліди з Хмельницької прокуратури вирішили мене ще раз, ну, потягати по судах. І, ну, так як у нас другий раз, ну, по закону є такий закон, що другий раз за одне і те саме не, не судять. Ну, мене зробили вин, винним, я, виходить, зробив, ну, ніби як то кажуть, я ж там нічого страшного, я ж, ну, з держави, державу не обманув, ну, я використав сво, свої гроші. І в рішенні суду було написано, що я на, надав державі збитків. Я не можу зрозуміти, яких я державі збитків надав. А скажіть мені, українці, пожалуйста, а скільки надали збитків у ці інваліди з Хмельницької прокуратури, які незаконно оформили інвалідність? Я заплатив штраф в державу, а коли вони заплатять за, за, за ту інвалідність свою? Незаконну інвалідність, це незаконно, там багато по них, ну, багато статтів по них плачуть. Незаконне збагачення, це ще шахра, шахрайство, ну, державу, виходить, ну, обманули шахрайським способом, там дуже багато статтів. От скажіть мені, українці, підтримайте мене. Треба, щоб хто, хтось може, як то кажуть, е, е, ну, як це збирають підписи, може хтось додумається, організує, зберемо підписи, цей, щоб тих інвалідів з Хмельницької прокуратури на, на, наказати, і щоб вони не то, що там цей, а в, ну, в десятикратному розмірі, чи в якому там заплатили ті штрафи і повернули в державу. Може, лучше ці гроші використати, ну, використаємо На те, що вилікувати, щоб мами не плакати, ви, ну, вилікувати, хоча б дати якусь надію, вилікувати тих онкохворих дітей, хлопцям, ті, що на прот... захисникам, на протези, на їхнє лікування, на реабілітацію. Давайте, може, хтось зробить такий той флешмоб, то все, зберемо підписи, і щоб вони понесли відповідальність, і щоб конфіскували в них майно, майно, не тягнути там руками, то все, а за, за малий період часу конфіскувати, на, виставити на аукціон, продати їхнє майно і повернути державі гроші, а не затягувати судові справи, то все. Нас можна, в мене от судові справи руками, ну, виходить, трошки, ну, затягують, знаєте, як вони затягують справи. Ну, а, а для чого затягувати? Це ж, як то кажуть, суддям треба, помічникам всім треба зарплату плати, платити. Якщо, якщо це можна вирішити, ну, можна ті скор... сроки скорочувати, а не держава має, як то кажуть, за, за все, за тих дармоїдів платити. І цивільне населення України. Що ми маємо їх все життя утримувати? Дякую.